Так, вітання. Найголовніше на цю мить. Росіяни вдарили авіабомбами по Краматорську Донецької області. Загинула жінка і ще одна поранена. Пошкоджені 26 приватних будинків, магазин і автівки. На Херсонщині від артобстрілу загинула місцева жителька і постраждав чоловік. А на Запоріжжі російський дрон влучив в автівку рятувальників. Минулося без постраждалих. Після обстрілів у регіоні без світла залишились 9 населених пунктів, понад 4 тисячі людей. По Дніпропетровщині росіяни били дронами і артилерією. У Нікополі горів будинок, з нього врятували літню жінку. Другу добу поспіль перебуває під масованими атаками Краснодарський край Росії. Зокрема, під удар потрапили портові термінали в селищі Волна Темрюкського району. Заявив тамтешній губернатор. На території терміналів спалахнула пожежа, загорілися 4 резервуари з нафтопродуктами. Є жертви і поранені. Минулої ночі в Краснодарському краї Росії під ударом опинився Афіпський нафтопереробний завод. Сьогодні в Давосі мають відбутися зустрічі президентів України і США. Переговори анонсував сам Дональд Трамп. Перед цим видання «Ексіос» із посиланням на українського посадовця повідомило, що зустріч лідерів запланована на сьогоднішній вечір. Сьогодні ж до Москви на зустрічі з Путіним вирушать переговорники від США Стів Віткофф і Джаред Кушнер. Напередодні з Віткоффом і Кушнером зустрілися представники української делегації. Обидві зустрічі будуть зосереджені на мирному плані Трампа для України. Віткофф сподівається, що російський президент погодиться на мирну угоду. 20-пунктний план нібито завершений на 90%, однак невирішеним досі є питання території. До цього Віткофф зустрічався з посланцем від Росії Дмитрієвим у Давосі, який цинічно заявив, що у світі буцімто все більше людей усвідомлюють правильність позиції Росії. Ну а ще раніше у США відбулись переговори української делегації Кирила Буданова, Рустема Умєрова і Давида Арахамії з американцями. Світло вмикають і вимикають у ручному режимі, залежно від поточного стану системи. От так в енергопостачальній компанії ДТЕК пояснили відсутність графіків для Києва. Зараз у столиці екстрені відключення. Доступної електроенергії в рази менше, ніж потрібно Києву взимку. Після російської атаки 20 січня по енергооб'єктах столиці енергетики насамперед заживили критичну інфраструктуру. Енергосистема міста працює в глибокому аварійному режимі, тому відключення можуть бути тривалими та нерівномірними. В ДТЕК порахували, цього опалювального сезону не було жодного дня без обстрілів енергосистеми. Енергетики цілодобово роблять все можливе, щоб якнайшвидше стабілізувати ситуацію. Тим часом у Київській міськадміністрації не підтверджують інформацію, що впродовж січня Київ покинули 600 тисяч людей. Київський міський голова Віталій Кличко на основі даних мобільних операторів заявив, що кожен шостий киянин дослухався до поради перечекати блекаут в селі. У відповідь на це речниця КМВА Катерина Поп каже, цитую, якби виїхала така кількість абонентів, яким надаються послуги електропостачання, то, напевно, ситуація зі світлом не була б такою критичною. Хіба вони забули світло вимкнути, відмітила речниця.
І загинув член правління «Укренерго» Олексій Брехт. Це сталося під час ліквідації наслідків російської атаки. Його вразило струмом на одній із підстанцій. Там він особисто керував відновлювальними роботами після нещодавних обстрілів. Олексієві Брехту було 47 років. Понад 24 з них віддав роботі в «Укренерго». З вересня 24-го по червень минулого року він виконував обов'язки голови правління «Укренерго». Олексій Брехт був досвідченим енергетиком, який зробив багато для української енергосистеми та її стійкості під час війни. Саме він керував абсолютно всіма процесами відновлювання енергомережі після сотень прильотів всі ці роки. Це він створював всі креативні технічні рішення, які впроваджували з попелу вимикачі, релейні зали, трансформатори, навіть цілі підстанції. Про це розповів його колега Володимир Кудрицький. У Олексія залишилась чудова родина – дружина, син і донька, батьки і молодший брат. Щирі співчуття родині. І спогадами зі сніданком поділився також енергетичний експерт і товариш Олексія Брехта Олександр Харченко. Давайте послухаємо.
Величезна втрата. Через нього проходили абсолютно всі технічні рішення, які допомогли українській енергосистемі вистояти весь цей час. І він загинув, відновлюючи об'єкт. Це прям дуже боляче.
І восьмиметрові хвилі руйнують узбережжя півдня Італії. Нині регіон накрив циклон Гаррі. Острови в Середземному морі опинилися ізольованими через потужну стихію. Місцева влада оголосила червоний рівень небезпеки на Сицилії, Сардинії та в Калабрії. Там припинили рух всі пороми і судна, що прямують до Сардинії та невеликих островів, залишивши їх у повній ізоляції. В районі Мессіні удар стихії виявився настільки сильним, що частина набережної повністю обвалилася. На Сицилії масштабне затоплення вулиць морською водою. Шторм призвів до масової евакуації, оскільки сильні вітри та безперервні дощі тримають регіон у стані підвищеної готовності, а море наступає на прибережні райони. Не працюючі школи. Нині на острові є проблеми з електроенергією та водою, повідомляють місцеві. Ми вашу точку опори, друзі, рухаємося далі. Доброго ранку. Фух.
Ну, як і анонсували, що ми сьогодні працюємо в чотирьох.
Так.
Єгор і Неля разом з нами також працюють.
Угу.
І вони на іншому майданчику, на лівому березі столиці, адже там одна з найскладніших ситуацій з водою і світлом, бо ще і Київська область також страждає.
Так, зазначимо, що всі прифронтові області просто в такій дуже небезпечній з точки зору електроенергії, світла, води ситуації. І, зокрема, Київ, Київська область, як Людмила правильно сказала, а лівий берег взагалі потерпає.
Так, ну і Єгор, Неля, вони протягом ефіру будуть сьогодні разом з нами. Єгор і Неля, трішечки по погоднього такого екскурсу дайте. Як там, як з погодою, яка температура вранці, як воно відчувається?
Дуже влучне запитання, тому що насправді, де треба питати про погоду, і хто точно знає погоду, це отут, у цих пунктах незламності, тому що люди вираховують дні до весни, знають, коли потепління, знають, коли циклон, коли антициклон. Зараз не як, ну, ти по відчуттях.
Ну, чесно, за відчуттями таке враження, що зараз не менше, ніж мінус 10, тому що вологість дуже велика.
Да.
Але, знаєте, коли поспілкувалися з людьми, тільки що з першими, які прийшли сюди в пункт незламності, то вони кажуть, ну, в принципі, непогано, що зараз на вулиці там мінус 6, умовно кажучи, це краще, ніж мінус 16.
Навіть більше, здається.
Тому навіть от в таких деталях ми знаходимо щось позитивне, ну, принаймні намагаємося, але відверто прохолодно. Тому ми зараз туди, в намет, і потім з вами знову поспілкуємося.
І теплостудія, вам слово. Пішли.
Та-та-та.
Дай бо, дай бо. Ох, сьогодні цікаво буде з вами тому наметі.
Так, зараз давай. Оп, проходимо.
І як то все працює, нагадуємо, ми будемо розказувати через наших колег. Ну, звісно, що про погоду глобально, через...
Про погоду глобально з температурою точною зараз нам розкаже Андрій Люховець. Андрій теж десь там. Андрію, де ти є?
Що шия розхристана, зараз мама подзвонить.
Так, і ми бачимо тобі дуже тепло, так, Єгору і Нелі холодно. Де ти перебуваєш, що ти такий розхристаний?
Так.
Доброго ранку, колеги. Ну, не на Сицилії, бо немає високих хвиль і тієї негоди, про яку ви сьогодні розповідали.
О.
Та циклон Гаррі тут не вирує. У Києві також, але ну, чого не зробиш для кадру, розхристаний, як ти кажеш, так? Але в порівнянні все пізнається, і вся температура, і вся погода. Зокрема, сьогодні от у Києві було мінус 12 ще годину тому, коли я тільки прокинувся, так? Зараз мінус 10, і сьогодні динамічно змінюватиметься погода і температура загалом в Україні і столиці. І, як то кажуть, це добре, тому що з тими реаліями, які відбуваються, так і от сьогодні один із наших майданчиків це демонструє, що люди чекають потепління. Але ось ця от погода, та, про яку ми говоримо, мороз, він створив дуже багато трендів. Зокрема, один із них, вчора моя колега Олена Квітка намагалася спробувати, випробувати це хендмейд морозиво на морозі, як це зробити. Ви вчора були свідками безпосередньо, так, і глядачі, і ви, як вона його калампуцяла. Але, знаєте, я в погоні за трендами кажу, що от є hand, а от є made. І хтось ну, може взяти свій hand і може купити ось made і цивілізовано, не калампуцяючи, покуштувати смачного морозива. Хіба що, знаєте, я скажу, смачненько, передаю його назад. Єдиний варіант от з цим морозивом, коли його калампуцяти декілька хвилин, а в таку погоду можна зігрітися. Тим паче, що мороз, як я кажу, досі в Україні відчувається і залишається. Проте чекаємо на потепління. Отож уже ближче до регіонів і конкретніше до погоди.
Схід України 22 січня зустрічатиме ще досі з морозами. Сьогодні протягом дня там очікується сніг. Зранку і вночі мінус 11, по обіді від мінус 5 до мінус 8 градусів. На півдні України сьогодні синоптики прогнозують хмарний день, і тут уже на стовпчиках термометрів ми сьогодні побачимо плюс. А також очікується дрібний сніг і з переходом у сніг з дощем. Ранок мінус 4, мінус 7, вдень до плюс 2, до плюс 5 градусів. А у західних областях ситуація ідентична, хмарна із опадами, сніжитиме. Хоч на Закарпатті сьогодні очікується така невеличка оаза тепла, адже там зранку ще мінус 11, протягом дня до нуля. Нарешті територій саме цього регіону ранок буде прохолодніший, до мінус 17 градусів, по обіді мінус 5, мінус 10 градусів. На півночі України протягом дня очікується мінлива хмарність, сніг, зранку та вночі мінус 11, мінус 15, по обіді мінус 4, мінус 7 градусів. У центральних областях України сьогодні небо буде затягнуте також хмарами, вдень, можливо, пройде сніг. В Кропивницькому і Запоріжжі очікується сніг з дощем. А зранку та вночі мінус 14, мінус 16, по обіді очікується мінус 8, мінус 12. І що стосується столиці, то я ж кажу, динамічно змінюється, було мінус 12 зранку. Зараз мінус 10, очікується, що уже по обіді буде мінус 4, мінус 2 градуси. Тому очікуємо на ось це от довгоочікуване потепління. Що стосується температурних рекордів, то цього дня найтепліше 22 січня було у 2007 році. У Києві зафіксували плюс 8 градусів, а от найпрохолодніше було у 1907 році – мінус 26 градусів. От таку погоду маємо на сьогодні. Колеги, вам слово.
Так, і <laughs> шию тут закрий, зазначимо.
Ну, бо аж я мерзну в студії. Будь ласка, <laughs> Люховець.
Ти не жартуй це з нами так. Спасибі, Андрій Люховець сьогодні зі своїми історіями будемо чекати на колегу, друзі.